Добрий вечір усім. Айзек, привіт. Євген, привіт. ай ді Play, всіх вітаю. Текс, я собі притарабанила каву вже. Намагаюся тут все попідключати. Так, ну, звук є прекрасно. Короче, прикол, не можу відкрити з телефона стрім. Так, ну і добре, значить. А що там не помінявся вхід? Так, стоп. Ага, чатик є, бачу. На сервер там не помінялася айдішка. Так, тут включилося. Подобаєчки ставте, не забувайте. Так, тут щось помінялося. Секунду. Так, зараз я знайду, де у нас тут ай пі-адреса серверу. Да, ай пі змінився, я щось його трошки провтикала. Так, а кому, кому треба написати? Може, в чаті просто написати?
Так, секунду, значить, я написала в чаті. Так. І ви не повірите, я нарешті вебку <laughs> настроїла. Привіт усім, привіт. Ага. Тепер. Бо я, я була зайнята, скажу чесно, у нас була перестановка, трошки такий ремонт невеликий, який розтягнувся майже он на стільки часу. То ну його на. Чи поки все доробили, поки доскладали того стола, це капець. Розказуйте, як у вас справи. Чи з кольором волосся рудий? Ну, це такий лут для вебки, але мені сподобався. Да, трохи якось рудувато виглядає. У мене, ну, в принципі, такий більш, більш під цей колір, може трошки світліший. <coughs> Так. Скинув Бігвілі, зараз будемо заходить. О, пускає. Все, значить, можна той во. Ого. А де гра? Є гра, окей. Фух. А то в мене ледь, короче, серце не стало. Я така, шо, блін, знов? Та ну ти шо? Не, не, так не лякай. Так, тут все працює. Так, а якщо що, я в грі, окей, окей. Так, що у нас тут працює, наче працює. Заходимо. А, розмір екрану знов неправильний. Та що ж за...
М. Як я люблю О Б С. Да, не то слово. От питання, що, що там злетіло, я ж нічого не чіпала. Ну а хто? То ж не я. Рамка захоплення екрану. Ти розумієш, що я навіть не розумію, типу, я ж то тут у мене все правильно від, відображається. Так, секунду. Так от я бачу, що воно якось так вузько це все, але чого воно так? У мене то в О Б С це все, все нормально. Що, що не так з собакою?
Роміч, привіт. У нас тут все як завжди. Я не можу зайти в гру, тому що щось поламалось в О Б С, я не розумію, що. Привіт, гост. Так, а питання, де, де ті розміри? Де, де воно могло їх взяти? Бо я ж нічого там в розмірах то в цьому не міняла. Так, окей, тепер мені воно взагалі гру не бачить, да? Не бачить. Але відео все одно не то, що треба. Що собака не тих розмірів. Ти з нею почала стрім, а... Так, значить, дивимося. Настройки відео. Так, окей, секунду. Значить, я зараз перезапущусь, подивлюся, що не так.